Стягнути заставу Романа Насірова до бюджету просять Антикорупційне бюро та Антикорупційна прокуратура. Кажуть, усунутий податківець не здав свого британського паспорта. Сам Насіров менш як тиждень тому просив змінити йому запобіжний захід і повернути сплачені 100 мільйонів. Судді згоди на це не дали. Тепер же прокурори і детективи пропонують перевести кошти до державної скарбниці. Їхнє клопотання слухає Солом'янський райсуд столиці. Півгодини тому засідання відновилося після перерви. Чекали дружину і тестя Насірова. Саме вони в березні внесли заставу. Що нині відбувається в суді, розкаже Вікторія Рощина. Вона з нами на прямому зв'язку. Тобі слово, Вікторія.
Вітаю, Олександр. Солом'янський районний суд Києва продовжує розглядати клопотання НАБУ та САП з приводу стягнення 100 мільйонів гривень, внесених за Романа Насірова як заставу до державного бюджету України, власне, через те, що Роман Насіров не здав британський паспорт. Вони кажуть, що у них є відповідні докази від британської сторони. Проте сам відсторонений фіскал Роман Насіров цю інформацію спростовує. Також Роман Насіров каже, що 25 травня він звертався до НАБУ з проханням виїхати до Сполучених Штатів через те, що після проведеної операції у Києві йому необхідно ще провести радіоактивну терапію. І це можливо зробити, за його словами, у лікарнях Сполучених Штатів Америки. Водночас адвокати Романа Насірова кажуть, що такі дії НАБУ та САП, а власне подання ними клопотання, це ніщо інше, як завдання шкоди репутації їхнього клієнта. І вони також спростовують інформацію про те, що у квітні цього року Роман Насіров звертався до НАБУ з проханням виїхати до Варшави, щоб відвідати змагання національної збірної України з дзюдо. Власне, нагадаю, що у березні цього року Роман Насіров обрав запобіжний захід тримання під вартою 60 діб із можливістю внесення застави 100 мільйонів гривень. А тоді за нього цю заставу внесли дружина та тесть. Вони сьогодні, до речі, присутні у суді і їм будуть надаватись слово, вони будуть свідчити. І нагадаю, що Романа Насірова звинувачують у тому, що протягом 15-16 років, зловживаючи службовим положенням, він надавав розстрочки фірмам, бенефіціаром яких є екс-нардеп-втікач Олександр Онищенко. Ми продовжимо слідкувати за судовим засіданням і повідомимо більш детальнішу інформацію у наступному випуску. Студія.
Вікторія Рощина із Солом'янського райсуду Києва. Там слухають клопотання щодо застави Романа Насірова.